Вітаю вас на каналі Магія нового часу. Мене звати Ксенія, я провідник, енергопрактик, і сьогодні розповім вам про вампіризм в світі магії. Тобто про самих вампірів, ознаки, характеристика, протидія, як самим не стати вампіром. А якщо бажаєте, то як не перейти в мінуси і вміти правильно володіти цією енергією, цією силою. Розповідаю, як ви розумієте, саме через призму магічного погляду. І коли я розповідаю про вампірів, то це не мається на увазі домашні побутові з'ясовування стосунків і тому подібне. Хоча вампіризм починається саме звідси. І до речі, буде правильно спочатку поділитися інформацією, звідки корні. Отже, вампіри існують, так, і вони в магічному світі займають доволі такі відчутний вплив, і не рахуватися це буде неправильно. Тобто цю інформацію потрібно уважно вивчати, тому що рано чи пізно ви можете стикнутися з цим в своїй практиці і не знати, як протидіяти цьому, чи взагалі як себе поводити, взаємодіяти з цією силою. А насправді вона є і її потрібно знати. Отже, характеристика, ознаки, так? Вампиризм. Саме я буду ділитися своїм досвідом, як я це бачу, з чим я мала справу. Вампиризм – це холоднокровність. Але це не мається на увазі, що це безчуттєві люди. Ні, це емпати. І люди, тут уже неправильно буде говорити, це майстри. Тобто я через погляд магічного погляду дивлюся призми, через призму магічного погляду. Це холоднокровні емпати, тобто емпати в мінусі. Зазвичай емпатів сприймають в плюсі. Це ті, хто чуттєво ставляться до інших або можуть зачинятися, тому що їм щось шкодить, бо вони сильно відчувають. Оці пороги дуже високі чуттєвості. А вампиризм, тобто той майстер, який вже перейшов, вже отримав ключі, і він реально може себе вже називати вампіром, це холоднокровна структура, в якій залишається емпатизм, але через мінуса. Мінуса я зараз перерахую, які саме. Навіть записала на окремому аркуші. Які якості? Починаю з самих таких згущених і потім трошечки легші. Садизм, Зажерливість, суїцидальність, мстивість, завуальована жертвенність, пасивна агресія, притворство, магнетизм, морок, містицизм, місячні цикли, депресивні стани, туга, залежність. Це самі основні, які я пригадала. Можливо, ви свого досвіду щось ще до цього списку додасте. Це ті якості, які притаманні вампірам. І що це означає? Це означає, що майстер, який наводить ту чи іншу роботу, він дуже легко, як риба в воді, може цими якостями апелювати. Отже, найкраще виходять ті роботи, які наводять морок, стани, ті, які я все перерахувала, на іншого майстра чи на ту людину, яка була замовлена. Інколи цим майстрам не потрібно робити спеціальні якісь ритуали. Вони можуть вже своєю присутністю, своїм станом, своєю свідомістю впливати на інших. У них добре розвинена саме ментальна магія. Точніше сказати, астрал добре у них прямо, я це відчуваю, як сквозить, як діра. І легко може підключатися до тих, у кого є пробіли на астралі. Так само, якщо є проблеми із особистими межами. Чому інколи ми чуємо, що донорами стають ті, хто найдобріші, найщиріші, одним словом, теплокровні. Тобто для холоднокровного, для вампира завжди легко підкормитися від теплокровного. Отже, логічно випливає звідси протидія. Самі розумієте, щоб вами не підкормилися, потрібно випрацьовувати холоднокровність. Але як інструмент, от це саме основне, от слухайте, що я зараз транслюю, холоднокровність по відношенню до вампіра. Це є ваш ключ, протидія проти його впливу. Але це не означає, що холоднокровними ви стаєте із середини по відношенню до інших чи до себе. Інакше тоді ви стаєте одним із них. Ще раз. Теплокровність, душевність, внутрішнє добро і сердечність, і істинність, світлість і тому подібне, якщо це притаманне вам, так? Ви емпат в плюсі. Захиститися від вампіра ви можете лише холоднокровністю по відношенню до нього.
Але ні в якому разі не холоднокровністю із середини. Тобто ви не повинні стати черствими, байдужими, ну, ще що в мінусі з холодом пов'язане, із внутрішнього ставлення до себе чи до ближнього оточення, яке для вас є небайдужим. Тобто це тема особистих меж, при тому так відпрацьованих, щоб у вас аж автоматично спрацьовувало, щоб ви автоматично відчували тих людей, які так чи інакше фонять саме на енергіях мінусової емпатії. А це пропрацьований аркан 15, 18 і ще багато яких моментів. Це основні такі назвала, тому що якщо є склонність до залежності, так втяпуватись, вляпуватись в іншу людину, то це перший крок до того, що можна реально зустріти в своєму житті вампіра і довго після цього збирати себе по крупицям. Так само, якщо у вас не пропрацьований 18-й старший аркан, це, наприклад, склонність до меланхолій, очікувань, якогось містицизму, незрозуміло, коли ви втікаєте від реальності, то також така магія лягає дуже швидко. Можете навіть не помітити. Чому говорю, потрібно пропрацьовувати це в собі, тому що якщо раптом ви десь пересікаєтесь, ви можете не помітити, що на вас зроблена магія. Тому що ви сприймаєте це своєю природою, і плюс накладений якийсь ритуал, і чим це довше буде перебувати в вашому просторі, це може вже так вплинути на вашу свідомість, що далі вже люди йдуть, склонність іде, як я вже говорила, до різних психічних змін, коли вже без ліків не обходяться. Тобто втрачений час, не зреагували, не запідозрили, і далі вже магічний вплив, він, можна сказати, зробив свою справу, зруйнував психіку. Тому потрібно недооцінювати в першу чергу своїх ближніх, тому що вампір де взрощується? От в битовому, хоча я ж кажу, тема не про це, стають уже потім професіональними майстрами і можуть жити окремо. Але початок, кожен, хто став саме на цей шлях, був саме із родинного кола, або хто зрощувався без родини, може це в дитячому десь будинку, де така була обстановка. Тобто це по-іншому, я б так ще, знаєте, озвучила, вампір – це холодний кровний. Коли та людина, яка сприймається за ріднішу, а психіка так влаштована, що є тема довіри, розкриття своєї, це тема ще імунітету. Перед кровними, як такого, немає імунітету, організм, він розкритий. І психіка так само не захищена. Це на автоматі спрацьовує. І лише силою волі практик через свій досвід може напрацьовувати захист і якесь протиборство. Так от найкраще взрощуються вампіри саме от в такій середі. Чому я говорю, що вчасно потрібно зорієнтуватися, якщо не хочете стати цією людиною, тому що насправді я не можу сказати, що вампір щаслива людина. Не буду... Може, по-своєму якась насолода є, ну, коли вже проходять ініціацію через сили, там вже скоріше сутність через них проявляється. Тому, можливо, по-своєму вони і якесь щастя відчувають, але воно завжди залежне від чогось. Це не самі по собі щасливі, вони завжди під чиїмось... Вони як самі собі не належать, можна так сказати, вони залежні завжди від цього постійного корму, їм постійно потрібно чимось живитися. Тому сказати, що вони повністю незалежні і щасливі, звичайно, що так не народжується відповідь. Тому, якщо не хочете стати саме такою персоною і хочете торкнутися цієї сили, але не так, щоб ця сила заволоділа вами, потрібно вчасно навчитися відстоювати свою позицію саме от серед таких хладнокровних рідних. А не жити по типу того, що та ми ж кровні, та ми ж близькі і так далі. Якщо в вашому роду є той, хто реально вампірить і аб'юзивно ставиться, чи проявляє агресію, пасивну, непасивну, яка жертвеність і тому подібне, чи вас до чогось склоняють, до якихось кроків на вашу вину, яку впливають через вину, через жертвеність знову ж таки, то вчасно вмикайтеся і ставте між вами прохолодні стіни, забороняйте впливати на вас, на ваше життя, на вашу свідомість. Потрібно захищатися реально і обороняти своє місце під сонцем. Інакше не помітите, як станете емпатом в мінусі, коли почнете агресувати на весь оточуючий простір і на тих, хто вас міг би підтримати. Тобто, коли ви вже не розлічаєте, хто свій, хто не свій. А свій – це не завжди той під одним дахом і навпаки. А далі в світі магії, якщо ви зустрічаєте когось із подібними якостями, вам зразу ж імунітет, ваш внутрішній радар, він дасть знати, хто поряд з вами, з ким ви маєте справу. І якщо раптом на вас йде вплив саме через вампіра, і робиться магічний вплив, маю на увазі, то ви також відреагуєте. Тобто ви як практик будете мати вже ключі. Можна так сказати, що ви напрацювали його ще в родинному будинку. І на завершення така вишенька на торті – це якщо раптом до вас почали ломитися темні із тим, щоб змінити вашу психіку, вашу свідомість і переналаштувати саме на майстра, що буде займатися темною магією в світі вампирів, бути своїм серед своїх, то які ж перші ознаки того, що до вас проломлюються і рано чи пізно ви можете потрапити в такий тунель трансформації. Як я вже сказала, це дира на астралі. Якщо у вас є які пробої, то в першу чергу будуть пробиватися через астрал, тобто через сни. Обов'язково ставте захист. Якщо щось подібне відчули, що через сни до вас проходить незрозуміло, що ви відчуваєте себе ніби побиті. А сни мають доволі містичний характер і вимотують вашу психіку, ви постійно думаєте про це, то бажано ставити захист із різних гострих предметів і можете закликом, хто у вас стоїть на тонкому плані, чи як провідник, чи як захисник, також ловці снів, ну, може, ще якусь свою придумайте роботу, яка б захищала вас вночі.
Також найлегше проломитися через вашу психіку, через темні колоди. І якщо ви рано чи пізно все одно ви будете вивчати, навіть якщо ви займаєтесь, наприклад, високочастотною магією і все, що біля цього, все одно вам потрібно буде вивчити деякий матеріал, щоб знати, з чим ви маєте справу, тому що якщо ви працюєте вже професійно, приймаєте людей, це, наприклад, якщо тема чисток, то ви не обійдетеся без того, щоб бути обізнаним, інакше ви чистите не знаючи що. Перш ніж чистити, потрібно діагностувати. А щоб діагностувати, потрібно розуміти, з чим ви маєте справу, яке це буває. Буває, що чистку потрібно робити, і в основному професійна, правильно зроблена чистка – це коли робите як відмотку того, що було наведено. Тобто, знаючи, яким способом це було зроблено, найкраще тоді відбувається чистка. Не загальна, ну, загальна зрозуміло, якщо це якась поверхова магія. А якщо це з ключами, реальна робота сильно зроблена, то тут потрібно розуміти, з чим ви маєте справу. І без інформації, ну, в магію йти це, ну, якось, не знаю. Я не думаю, що є такі майстри. <laughs> Інакше це майстром назвати, я не знаю тоді, як це. <laughs> Щось магічу, не знаю що. Отже, і темні колоди зазвичай, коли беруть в руки, коли діагностика потрібна, знову ж кажу, якщо маєте справу із чистками, то обов'язково потрібно мати інструмент відповідний. Так само, якщо і на вас іде вплив, щоб розібратися, потрібно знайомитися, побільше інформуватися в цьому. І так чи інакше, коли ви про щось дізнаєтеся, діагностуєтеся, або, наприклад, навіть ви провідник, інформацію проводите через себе. От ви скажете, я ніякої справи такої не маю, я тільки розклади роблю. Але ж, щоб інформацію передати, потрібно знати, з чим ви маєте справу. Якщо ви з цим ніяк не торкалися, то про що ж ви будете інформувати? Само воно з повітря не візьметься. І от при інформуванні ви стикаєтесь з тією чи іншою не лише інформацією, ну, скажімо так, люба інформація, вона вже є як носієм частини того, з чим ви соприкасаєтесь. І рано чи пізно все одно ваша свідомість, вона проходить певну трансформацію. Тобто ви повинні отримати якийсь досвід не лише із прочитаного, а й прожити деякі моменти у своїй реальності. Чим відрізняється магічний погляд від звичайної людини, якщо ви хочете дійсно бути практиком? Практиком може людина називати себе та майстер, себе може називати той, який це проживає через свій досвід. І з чим він має справу, а не просто перекладаючи, наприклад, карти із одного боку в інший, чи, я не знаю, щось там зробив. А коли він внутрішньо відчув, тобто пропустив через себе певні енергії, він на своєму досвіді зрозумів, як це, не з чиїхось слів. Оце це практик.
А як ви можете це зрозуміти, якщо ви це не впускаєте в своє життя для вивчення? І от це вивчення стає, буває на різних рівнях проходить. Інколи я кажу, що навіть з дозволу вищих сил, які у вас стоять на захисті, вони програють певні сценарії для вашого ж досвіду, для того, щоб ви змогли потім себе захистити. Навіть якщо це деструктивні якісь сценарії, які вам не подобаються, з якими ви не хотіли мати справу, але це відчувається, що йде урок. Вони такі відчувається, що поверхові, легкі, немає таких великих ускладнень, з яких ви не знаєте, як вихід. Це відчувається. От коли проходить урок, а коли реально на вас іде магічна атака. Це дуже велика різниця. І от інколи є такі уроки в вигляді навіть перевірки вас, як ви відреагуєте. Тобто вам дають можливість пройти урок. Але від вашого вибору, від вашої поведінки буде залежати, як далі це буде розкручуватись. Тобто, чи це поверхово пройде, чи ви захочете десь, не знаю, піддадесь, скажімо так, вас щось захопить, і ви вже в ту практику війдете із головою. Ну, інколи ж, знаєте, его є так спрацьовує, що в якійсь силі бачить для себе плюси, не помічаючи, що паралельно є які мінуси. І коли з головою в щось ниряєш, забуваючись про трост, <laughs> який би тебе вивів назад, то так, тоді можна глибоко пірнути, і якщо це сили вампіризму, то вони довго не забаряться. Вони хапають моментально, захватують і вирватися із цих кихтів, з цих лещат буває дуже складно. Інколи може бути недостатньо своєї психічної енергії, і тоді потрібно звертатися за допомогою вищих сил. Тобто, щоб мати справу із темною силою вампіризму, тут потрібно мати прокачану психічну силу. Саме психічну. Аркан Луна. Ну і, звичайно, там прокачуються ще різні якості у вигляді якоїсь меркантильності, зажерливості, коли не можуть вчасно зупинитися. Тобто тут перевіряються ваші темні якості, тобто при взаємодії з цими силами у вас розпаковується саме ваша темна сторона, і коли ви її в собі розпізнаєте, я ж кажу, під захистом вищих сил, вони також це можуть контролювати і бачити, де ви слабкі, в чому, а де сильні, де ви можете пройти, де ні. Тобто після такої взаємодії ви навіть можете отримати ключі, ініціацію по взаємодії з цією силою, але щоб не переходити на їхній бік, а бути як чи провідником при певних роботах, може, коли ви займаєтесь чистками, тобто майстром, який може знімати ці роботи. Ну, і багато чого, з чим, може, я не стикалася, а ви, може, в своїй роботі ще мали і можете зараз навіть згадати. І якщо ж виявиться, що десь в чомусь ви маєте слабину, так скажемо, ще не сформовані чи ще не прокачані, то, звичайно, якщо це ви за допомогою вищих сил робите, вас захистять, зупинять вчасно, перекриють. І тоді потрібно, звичайно, якщо ви все одно хочете пройти далі, то потрібно буде прокачувати себе на тих рівнях, які показали вам той мінус. Де б я, ви знаєте, з чим би справу не мала, завжди тема особистих меж спливає. Тобто це в першу чергу. Я б сказала так, з якою б ви силою не мали діло, прокачуйте в першу чергу особисті межі. Притом на таких рівнях, які, я ж кажу, можна це саме через цих темних бачити. Тому що, якщо це на битовому рівні, то це так, там елементарне, сюди ходи, сюди не ходи, там щось домовляєтесь з оточуючими, і на цьому, як то кажуть, закінчується тема особистих меж. А от коли прокачуєте саме на таких рівнях, магічна справа, духовний, хто б який там свій шлях не йшов, з якою б ви силою не працювали, там так чи інакше, от саме спливає особисті і через ваші якості. Наскільки ви вмієте ними володіти, наскільки ви не піддаєтеся під цей вплив і вмієте залишатися незмінними. Тобто особисті межі в магії мається на увазі, що ви незмінні. Ви через себе можете провести яку завгодно силу, енергію, частотність і так далі. І також її з себе зняти. Це щось типу ви зайшли в театр, одягли маску, відіграли роль, в гримерки зняли з себе цю маску, одяг, переодяглися в своє звичайне і вийшли із театру. От тоді це і йде мова про працювання особистих меж в магії і себе як магічного майстра. Що стосується рекомендацій для тих, хто не займається магією, стикнувся в своєму житті досвідом і саме таким впливом, а може це вампіризм битовий, то рекомендація буде, звичайно, що мінімізувати спілкування з такою людиною. А якщо це йде на відстані вплив, то звертатися до майстрів, щоб вам провели певний захист. Ну, це, знаєте, Все-таки через амулети, я так відчуваю, спрацьовує. Можливо, чули таку тему осинових кілків і тому подібне. Це все ніби так смішно із фільмів. Але коли це стосується магічного впливу, і він зроблений саме вампіром, то захист спрацьовує саме той, який прийнято в магічному світі протидія. І навіть якщо це не професійно було зроблено, то спрацює все, що ви можете в інтернеті прочитати, що проти вампірів, те, що ви в фільмах бачили чи чули, реально спрацює. Ну, а я вже сказала, якщо це майстер зробив уже, то краще звернутися дійсно до професіонала, який вам проведе відповідну роботу. І весь час обрізання, обрізання зв'язків. Як це в прямому сенсі, так і на тонкому плані відсікання, відрізання, є різні маніпуляції, які саме це можуть зробити. Через вогонь, через гострі предмети, через проговорювання слів, через очищення свого поля, той же прийняти душ, там, і, тобто елементарні є речі, не приймати, наприклад, щось від цієї людини і тому подібне. На цьому завершую свій аудіозапис, по-моєму, розкрила. Якщо ще залишились запитання, то пишіть. І буду вдячна за підтримку відео, за підтримку каналу. До нових зустрічей!